Трасою йде самотня дівчинка. Таке повідомлення днями у ранкову пору надійшло на лінію сто два від водія-далекобійника, який їхав дорогою Київ — Ковель — Ягодин та став очевидцем такої картини. Як інформує патрульна поліція Волині, заявник повідомив, де саме рухається дитина та як виглядає. І ковельські патрульні негайно вирушили на пошуки дитини. Проїхавши близько десяти кілометрів, їм таки вдалося знайти дівчинку. Маленька громадянка розповіла, що їй одинадцять років і вона мешкає у Маневичах. Виявилось, що зранку вона пішла з бабусею у ліс збирати ягоди і заблукала. Однак невдовзі змогла вийти на трасу і саме прямувала додому. Патрульні попіклувалися про дівчинку, нагодували її та відвезли за місцем проживання. Там на неї чекала мама. З рідними дитини поліцейські провели профілактичну бесіду, щоб у майбутньому таких випадків більше не траплялося.